1 жовтня – День захисників і захисниць України, свято мужності, добра і любові до батьківщини. У цей день ми дякуємо тим, хто боронить Україну. Завдяки захисникам ми можемо вчитися, гратися і жити в мирі. Наші захисники – це сміливі чоловіки і жінки, які стоять на варті миру. Вони боронять нашу землю від ворога. Серед воїнів є наші рідні, знайомі, сусіди. Вони звичайні люди, але роблять надзвичайно важливу справу – захищають Україну. Ми дякуємо захисникам за їхню мужність і любов до України. Наші слова вдячності – найтепліші обійми, малюнки і щирі побажання миру. Серед воїнів є багато жінок. Вони теж мужньо виконують свій обов'язок і доводять, що любов до України у серці кожного. Які наші захисники? Сміливі, хоробрі, сильні, мужні, непереможні, добрі, відважні, мирні. Є воїни, які зробили подвиг і врятували життя інших. Їхні історії надихають і вчать нас бути сильними. Захисники і захисниці борються, щоб ми жили у мирі. Воїни захищають країну, а ми підтримуємо їх добрим словом, вірою та любов'ю. Лише разом ми сильні й непереможні. Ми всі разом будуємо Україну, де буде мир, щастя і добро. Діти можуть підтримати воїнів листами, малюнками, оберегами. Це додає сили і віри в перемогу. Воїни захищають країну, а ми підтримуємо їх добрим словом, вірою та любов'ю. Лише разом ми сильні й непереможні. Ми віримо, що добро і правда переможуть, а Україна завжди буде вільною. Дякуємо всім захисникам і захисницям України. Ми віримо у нашу перемогу, цінуємо кожного воїна і пам'ятаємо, що мир найважливіше. Ми любимо свою країну. Слава Україні! Героям слава! Давайте поміркуємо над питаннями. Що для вас означає слово «герой»? Як діти можуть допомогти воїнам? Які добрі справи робиш ти?